Захист прав і свобод людини, подолання соціальної нерівності, проблеми екології, збереження культурної спадщини, причини і наслідки війн. 21-й мандрівний пропонує запоріжцям переглянути та обговорити 6 короткометражних фільмів, відібраних робочою групою фестивалю із запропонованих 62. Автори стрічок – режисери з різних європейських країн. У центрі всіх історій – людина. Відкрився фестиваль переглядом кінострічки нідерландського режисера «Київські файли». Фільм повертає до часів, коли Україна перебувала в системі радянського тоталітаризму. В основі стрічки спогади трьох людей, які змогли побачити справи, відкриті КДБ на них самих.
До нас приєднається після перегляду людина, яка дотична до цього фільму. Це Едуард Андрющенко, от я навіть взяла його книжечку, можете подивитися. Людина, яка допомагала режисеру обрати історії, тому що режисер фільму «Київські файли» – це Вальтер Скотман, він із Нідерландів, і він не знає нашу історію, йому це цікаво було дослідити.
Серед інших – польська стрічка «Кіоск» про насильство у родині і двох жінок, які змогли вирватися з його пут, і чеська «У сітях», у якій автори торкаються теми сексуального насильства підлітків у мережах інтернету.
В тому році Магнолія дослідила, що відбувається, і 60 тисяч звернень тільки на її гарячу лінію щодо сексуального насилля для підлітків. Це глобальна проблема. Україна займає 5-те місце за цим розповсюдженням цієї проблеми. І ми запросили на панельну дискусію представників кіберполіції Запоріжжя області, ювенальної представники будуть поліції, так же саме у нас буде пробація, теж представники. Можливо, якщо встигнемо, то ще прийде до нас сексолог-психолог.
Дитяча тема для документалістів неосяжна, розповідає Вікторія Писанець, багаторічна учасниця фестивалю DOCUDAYS UA «Долоні», що на постійній основі діє у Запорізькій обласній бібліотеці.
Восьмирічна дівчинка, яка постійно тікає з дому. А чому вона тікає? Тому що вона не бачить там себе, вона не відчуває любові матері. А мати, я там навіть і не збагнула, чи є там батько, бо там якісь чоловіки були. Ну, тобто батьки ведуть своєрідний спосіб життя з гульбищами, з випивками, а дитина, вона сама по собі. І я розумію, наскільки це важливо для нашого суспільства. По-перше, ти звертаєш увагу на свої права, ти більше звертаєш увагу на свої права. Ти бачиш збоку порушення прав. Ти бачиш збоку, як люди борються за свої права.
Пропонують організатори глядачеві фільм української режисерки Аліси Коваленко та її данського колеги «Дівчинка далеко від дому». Це історія юної гімнастки з Києва, яка через вторгнення РФ була вимушена виїхати до Німеччини і будувати там своє нове життя.
Вона теж вимушено виїхала з дому і налагоджує життя в іншому місті з нуля. Тому що більшість людей, які виїхали з окупації, вони На жаль, я називаю це обнулились. І все життя твоє, яке було до і після, воно дуже змінилось. Ну, наприклад, моя історія, в мене мій власний будинок зі всім майном отжали окупанти. Да? І я на сьогодні не маю власного житла, не тому, що я не хочу, да, а тому, що в мене просто все забрали. Таких історій людей з окупації купу. Це не те, що там в мене така історія. Дуже велика кількість людей втратили все.
Протягом 2 тижнів до фестивалю у режимі онлайн доєднаються автори стрічок. А в обговоренні проблем, яких вони торкаються у своїх кінофільмах, візьмуть участь представники влади, активісти, журналісти, митці, волонтери та вимушені переселенці. Загалом відбудеться щонайменше 30 переглядів на різних міських локаціях, у тому числі закриті покази для цільових аудиторій, зокрема школярів. Ольга Ларіонова, Єлизавета Колесникова, телеканал МТМ.